Організовано. Те, що ми ставили перед собою підготовити кадри, дякуючи медичному університету, кожного року ми їх що готовимо. Так що щось робиться. Єдине, чого не було в цьому році, це правда, ми не мали по державних програмах комплектів медичного обладнання. Але я хочу сказати про це, що в тих документах, які я сьогодні ознайомлений, в послідуючому році у нас буде така можливість отримати обладнання по державних програмах. У нас буде в послідуючому році можливість отримати медикаменти під швидку медичну допомогу, і місто теж отримає це 100%. У нас будуть можливості отримати специфічні препарати по онкології, по туберкульозу і по інших. Такі програми будуть діяти, і дай Бог, щоб вони діяли. В цьому році так склалося, що 8 місяців ми майже не отримали, а зараз накази йдуть за наказом, і вже вакцини в області появилися, вже фактори. Восьмий появився, про який так багато преса писала, значить, і пішли інші. Дай Бог, щоб воно йшло і рухалося, і ми десь мали з вами добрі справи. Все, я бажаю успіху.